Всім привіт! Мене звати Максим, це канал CoFamily U A. Сьогодні ми поговоримо про таємницю продуктивності. Насправді її немає. Часто буває так, що а, те, як воно хочеться, не відбувається в реальності. І саме це я хотів би показати сьогодні через а, це відео, а, відео з мого життя. На моє глибоке переконання, день ефективний починається з гарного планування з вечора дня попереднього. То зазвичай моє планування виглядає так. Я сідаю перед комп'ютером чи перед телефоном і відкриваю застосунок, і там дуже гарно може бути видно, наприклад, цілі на день, цілі на тиждень, цілі на місяць чи цілі навіть на рік.
Мені особисто до вподоби застосунок Google Keep. Він дуже привабливий тим, що тут можна дуже легко групувати інформацію, якою ти володієш. Дуже важливою є постановка цілей, тому я цим і займаюсь. Можете тут бачити цілі на рік, цілі на тиждень. Також я веду щоденник, що є дуже важливим моментом самоаналізу і постановки тих самих цілей, планів на майбутнє. І будь-яка інформація, в моєму разі це інформація про моїх студентів, я собі записую, можна вносити будь-які зміни, групувати за кольорами, групувати за теками. Тут є також така функція міток. Ось, будь ласка, будь-яку інформацію, яка вас цікавить, можна легко знайти. Всім рекомендую Google Keep. Якщо у вас є кращі варіанти, напишіть, будь ласка, про них в коментарях.
Один із висновків, який я для себе зробив, це те, що скільки день не планую, все одно з'явиться якісь, з'являться якісь обставини, які ти не чекав, яких ти не планував.
І до таких ситуацій потрібно ставитися нормально, а для цього потрібно налаштуватися на день. Я вважаю, що дуже корисно зранку читати якусь е, літературу, яка налаштовує тебе на позитив. Чим я, власне, частенько і займаюсь. Але, як це часто буває, під час виконання вами вашого чудового плану щось іде не так. І вас кличе ваша дитина. І в цей час вам потрібно все відкласти в бік і е, приділити увагу вашій дитині. Поспілкуватися, вислухати, допомогти в разі чого. Батьки мене чудово зрозуміють. Я вважаю, що в такі моменти потрібно віддавати пріоритет саме дітям.
I guess you're really good at saying.
Тому, якщо підбивати підсумки сьогоднішнього відео, то ви можете побачити, а, наскільки життя може бути непередбачуваним. І скільки би планів ти не будував, а, все одно є місце для непередбачуваності завжди. І до цього потрібно бути готовим. Це не означає, що плани не потрібно будувати. Це не означає, що цілі не потрібно ставити. Е, потрібно, адже ти знаєш, куди ти прямуєш. Ти знаєш пункт свого призначення. Ти знаєш, ти можеш проаналізувати себе, що ти зробив для цього, що ти не зробив, що тобі потрібно ще зробити, що тобі потрібно змінити собі, покращити для того, щоб досягти цієї цілі. Всім цього бажаю, як в житті особистому, так і в житті сімейному. Сподіваюся, що наше життя стане продуктивнішим, ефективнішим і загалом життя нашої країни також покращиться.